Продовжуємо наше заняття. Минулого разу ми з вами познайомилися з літерою А та літерою У. Літера А буває велика і маленька. Літера О також буває велика і маленька. А сьогодні ми з вами познайомимося ще з однією літерою. Як вона називається, послухайте уважно казочку, потім мені скажете. Стояв спекотний літній день. Хотілося пити, а ще більше скупатися в прохолодній воді. Для старенького умивальника це була гаряча пора. Треба було помити чиїсь брудні руки, сполоснути огірки. Ось підбігла маленька Ульяночка, аби погратися з водичкою. Вона стукнула по металевій ніжці умивальника, але з нього побігло декілька краплин, і водички не стало. «Фу, цього разу пронесло», — обізвався ледь чутний голосок. «Нам просто пощастило, що в умивальнику закінчилась вода», — сказав інший голос. «А так хто зна, чи залишилися б ми живими». Це розмовляли між собою давні друзі Мікробик і Бацилка. Вони ще зранку примостилися на брудненьких ручках Ульянки. І коли вона гралася в піску, Мікробик і Бацилка прилипли до її рук. Перед тим дівчинка їла цукерку, і її пальці аж липли також один до одного. «Це саме те, що нам потрібно», — зрадів Мікробик. «Ось тепер ми заживемо. Ще трохи, і ми в теплому животику. А там ніяка вода нам не страшна, ні мило нас не достане. І живи собі, розкошуй собі. Поки люди <clears throat> з'ясують, в чому річ, дівчинка захворіє, не буде їсти, змарніє. І тоді побачимо, хто переможе». А тим часом дівчинка вже несла до рота яблучко. Воно, звісно ж, було не помите. А мама саме йшла до умивальника, щоб помити руки. Вона щойно працювала на грядці. Умивальник голосно й лунко задзвенів своїм порожнім нутром, ніби б'ючи на сполох. Він добре знав, чим все це може закінчитися. «Ульяночко, яблуко слід помити. Ти поглянь, які в тебе брудні руки». Мама підхопила відро з водою і налила в умивальник. І він весело зашумів. Небезпека позаду. І ось знову весело задзвенів умивальник, його металева ніжка. Мікробик і Бацилка голосно закричали. Але з шумом води, що лилася з умивальника, їх не було чути. Вони ще чіплялися до рук. Але пішло в хід мило, і все закінчилося дуже швидко. Старий умивальник був задоволений, що відвернув лихо.
А ви почули казочку про кого, діти? Про дівчинку, яку звали Ульянка. А чи знаєте ви, що хвороба немитих рук переноситься мікробами і бацилами? Так, завжди треба мити руки, тому що мікроби та бацили можуть попасти до шлуночка, і потім дитина може захворіти, і це дуже небезпечно. А ми сьогодні вивчаємо з вами літеру, здогадалися, літеру У. Ось така вона. Ось так, ось так ми її пишемо. А давайте в повітрі пальчиком напишемо. Паличка і ще довга паличка. Ульянка. Перший звук У. Запам'ятали цю літеру? А тепер прочитаємо на дошці ось по дві літери ми вже вміємо читати. Разом зі мною дивіться уважно і читаємо. Ау. Ао. Оу. Уо. Уа. Прочитали? І ще разочок. Ау. Ао. Оу. Уо. Уа. А вам додому буде домашнє завдання надрукувати у своєму зошиті в широку лінію рядочок літери У, а також надрукувати буквосполучення. Ось такі: АУ, УО. І коли ви будете друкувати, заразом читаєте, пишете і читаєте АУ. Пишете і читаєте АУ. І так цілий рядочок. Потім будете друкувати УО, УО. І так аж до краю. Розуміли?